Привіт всім! Давно не записував відео, трохи був зайнятий, як завжди. І сьогодні хотів би показати, як можна з такої фотографії, яку я колись робив собі на документи якісь, зробити ось таку з допомогою, скажімо, штучного інтелекту. І ми будемо використовувати в даному випадку таку програму, як fooocus. Я думаю, ви про неї вже чули і знаєте. Я розказував вже декілька разів про даний продукт, яким я дуже часто користуюсь, який мені за свою простоту набагато більше подобається за інші інструменти, враховуючи те, що я не є якимось професійним дизайнером і на цьому точно не заробляю. Ну що, стартуємо. Так, для прикладу, я візьму сьогодні іншу фотку, я візьму фотку такого чувака. Знайшов в інтернеті, я думаю, він не обідеться. Я думаю, ви теж знаєте, як запускати fooocus в Google Colab, щоб не на своїй машині, але якщо вона у вас досить потужна, можете запускати на своїй машині. Як кажуть, ми не проти. Поїхали, щоб не затягувати час і щоб досить швидко це все зробити. Запустили ми fooocus, потім налаштування. Я думаю, поки що ми залишимо те, що є. Подивимося, що за стилі. Realistic, додамо фотографію. Нехай буде так. Input, input, out. Paint. Так, і сюди завантажимо якраз цю фотку, яку ми будемо обробляти. Перше, я думаю, що ми зробимо, ми замінимо фон на даній фотографії. Заміняється він теж досить легко. Так, у нас тут все є. Поїхали. Так, виділяємо все навколо нашого подопитного. Треба збільшити, тому що я думаю, до завтра так буду малювати. Так. І сюди. Ви можете це робити набагато якісніше, ніж я, тому що в мене обмежений час, який записується. Так. І Так, щось таке. Так, фон у нас буде. Тепер ми Outpaint Right, обираємо Modify Content, об'єкти. Background можна змінювати і так далі. Так, сюди пишемо Сакури сад. І так, setting у нас можна негативний промпт написати, але я думаю, це не настільки на даний момент важливо. Важлива швидкість, з якою ми повинні опрацювати дану фотографію. Я не засікав, ну я хочу вкластися в 5-10 хвилин. В принципі, в мене fooocus в колабі запущений в швидкому режимі, але зараз іде перше завантаження фотографії, це може зайняти навіть, не знаю, хвилину-дві, а можливо буде набагато швидше. Зараз подивимося, перевіримо, бо тут залежить від швидкості ще інтернету. Сьогодні 4 число, і у мене він не проплачений. Так, це в мене завтра відключать. Треба проплатити ще інтернет. Ось так буває, що забуваєш і згадуєш тільки, коли тобі потрібно. Так, чувак у нас фактично попадає. Ви так знаєте, зробили, наробили вдома фотографії, а потім можете побувати в Франції, там в Китаї, Сполучених Штатах, там напишіть, ззаді повинна Ейфелева вежа бути і так далі. Насправді досить прикольно, можна з цим гратися, можна навколо себе додати яхти, автомобілі. Ну, можна годинник крутий намалювати. Я думаю, ми спробуємо зараз намалювати ще годинник, поставити чуваку. Але це згодом, у нас часу не так багато. Так, наступне, що ми зробимо, ми йому поміняємо одяг. Як я показував на попередньому відео, я досить люблю деякі китайські речі в частині їхнього стиля. Так, ось тут треба буде просто краще підправити, для того, щоб він це теж захватив. Я думаю, ми це допрацюємо. Так, ось ця фотка, я думаю, краще. Поїхали. Так, і ми тут тепер йому рубашку намалюємо. Якраз ці штучки у нас виправляться. А потім, коли ми будемо додавати йому шляпу, ми верхні виправимо речі. Так.
Так, і це у нас буде їхня національна, напишемо, рубашка. Поїхали. Ще раз повторюся, ви можете більш детально промальовувати все. В даній ситуації я вам показую взагалі, як можна заміняти, а взагалі це дуже класно для дизайнерів, тому що часом генерує ну, просто шикардосні речі. Десь я зараз покажу ось одну із фоток. Дивіться, яка класна рубашка, як я там її зробив. Мені подобається. Для початку була ось така у мене теж заміняти, а потім все, як кажуть, в процесі домальовував. Так. Ось дивіться. Шикардос насправді. І пропали всі ці дефекти, які були у нас попередньо. Ну, зараз ми ще намалюємо йому національну шляпу китайську. Головний убір. Шляпа. <laughs> Я думаю, ми вже, я бачу, візьмемо ось цей варіант. Він просто прикольний. Хоча це зараз може домалюватись, подивимося, може вони щось виправиться в процесі. Тан-тан-тан. Це теж прикольно насправді. Мені подобається. Я кажу, для дизайнерів це взагалі бомбезна штука, або якщо ви хочете там друзям показати вашу фотографію, що ви на даний момент на морі знаходитесь. Ну, як варіант. Так, ось ми беремо фотку, і зараз ми йому будемо малювати шляпо. Шляпо, шляпо. Так. Так, враховуючи обводку. Ми тут вийде, зараз подивимося. Якщо ні, переробимо трохи. У їх є національна шляпа ханфу, вона мені теж там подобається. Бере мене від неї. Так, їдемо далі, їдемо далі. Швидкість генерації все-таки слабенька. Я думаю, це те, що мені або обмежили зараз інтернет, або щось інше. Кажу, згадав, треба заплатити. Безплатно нинче нічого не надають. Навіть інтернет.
<laughs> Я ж треба прописати чоловіча. Зараз ми виправимо дану ситуацію, тому що він жіночий головний убір малює, але зараз подивимося, можливо, щось виправиться в процесі на іншій фотці. Отже, не забувайте, що кількість генерації ви тут можете збільшувати до вашої кількості, яку ви захочете. Я просто поставив чому дві, щоб це відбувалося швидше. Так, я поняв. First Nation Hanfu Hat, Men's Hanfu Hat. Буде. Я пам'ятаю, це треба тут. Men's Hat. То завжди він щось під жіноче. От я можу сказати, якщо ви не уточнюєте, завжди генерація відбувається в напрямку жіночому. Тобто одяг жіночий, головні убори жіночі, ну і взагалі він часто генерує образи жіночі, тому для чоловіків потрібно уточнювати. Причина, я думаю, більш ясна, тому що кількість фотографій жіночих в інтернеті набагато більша, ніж чоловічих, тому і виникає, напевно, дана ситуація, дана проблема. Так, це якась... Треба збільшити розмір зараз. Напевно, ми збільшимо саму фотографію вверх, розширимо її. І тоді буде кращий варіант в частині побудови якоїсь їхньої шляпи, шапки. Бачите, бо не влазить. Оця мені штука подобається, в принципі, дуже класно у них виходить так, але зараз ми збільшимо його вверх. Так, і зараз Generate топ і в сторони. Щоб було більш пропорційно, left, right. Теж вибираєте метод Inpaint Outpaint Default, і ви можете фотографію будь-яку свою збільшувати в розмірах. Відповідно, вона буде домальовувати Далі картинку вашу, фотографію. Це теж інструмент такий досить цікавий, прикольний, який ви можете використовувати для обробки своїх фотографій. Не забувайте, що ви можете ще гратися зі стилями, яких тут досить багато. Чому я не показую це на даний момент? Тому що, ще раз повторюсь, моя задача завжди 5-10 хвилин і не більше. Не люблю великі ролики. Ось бачите, він домальовує уліво-право фотографію. Нам зараз буде легше намалювати потім саму шапку. Зараз виберемо, який кращий варіант буде. Це суперово розтягнуло сад. О, тут він так фантазує. Наскільки я зрозумів, він робить в стилі картини. Прикольно. Теж можна виправляти в процесі, це не настільки складно. Я вже зрозумів, я оцю використаю. А, не хоче. Зараз так. Так, все так, розширили. І тепер малюємо йому, де в нас буде шляпа. Так. Так. Зараз виправить нам брови. Я вчора пробував. Так. Точністю у мене, як завжди, проблеми. Так, і точуємо. Так, беремо Modify Content. Generate. Поїхали. Я думаю, що я покажу вам, як домалювати, наприклад, золотий кулон на шиї. Ви можете годинники так додавати на руку, що завгодно, насправді. Так. О, вже на щось стає схоже.
Я думаю, цю залишимо. Це шапка, наскільки я пам'ятаю, їх військові нібито ходили. Чи ні? Ні. Взагалі якась генерація. Своя особиста фантазія для дизайнерів. Так, швидкість мене трохи бентежить. Давай быстрее. О, от эта шапка, ми оце її залишимо. Я вже бачу, що вона мені подобається. То тільки потрібно допрацювати, тому що це реально такі речі краще не залишати. Коли ви робите вводку, берете менший піксель, виставляєте і робите йому вводку. Оце, скажімо так, ваші друзі не повірять тому, що ви були там десь. Ні, ось це краще. Так, всі деталі, повторюся, ви можете промальовувати більш якісно, ніж це роблю я, тому що моя задача — це зробити зараз швидко, ваша задача зробити якісно. Так. І ось я правильно знаю. Так, gold, gold, як у нас буде? Певно, так. Зараз перевіримо. Так чи не так? О, він що, ще домальовує, чи що? Не поняв. Ладно. Він вирішив заглючити у мене в кінці. Так, а ну. Нібито помилок немає, а він вже щось не працює. Та ні, ну це повна фігня. Так нечесно. Я хотів вам показати, як домалювати там будь-що на вашу фотографію. О, так, зараз спробуємо просто перезапустити його. Зараз подивимося. Ай, йолки, я ж не зберіг фотку. Ладно, я використаю свою і покажу, як домальовувати. Так. Ось тут ми зараз просто візьмемо.
І додамо йому Gold. Так. Бачите, в процесі, коли робиш швидко, якісь виникають проблеми. Так, 2-2. Ладно, тут все одно я нічого не долаштовував. Поїхали. Тільки на цей раз буде трохи довше, враховуючи те, що він зараз підвантажує фотографію, то часу трохи займе довше. Так. Так. Ой, бачите, у мене тут більш якісно я промальовував. Я контури правильно подвів. Так, бачите, як він робить мені там золоту якусь підвіску. Ви можете, я ще раз скажу, намалювати там якусь, додати якийсь годинник, можете створити якусь брошку, не знаю, будь-що, що за вашим бажанням, просто правильно потрібно сформувати сам промпт для того, щоб це зробити більш точно. Тому що величезна проблема у багатьох виникає, і вони говорять, от не працює, не виходить. Все залежить від того, наскільки ви сформували сам промпт. Якщо ви зробили його правильно, то відповідний результат у вас буде правильний. Якщо ні, то відповідно результат у вас буде ні. Так, це гірший варіант. Але можна виправляти. Я не думаю, що це така серйозна проблема. У вас, я думаю, буде більше якихось часу, ніж у мене. Ну, здивився. Додав, прикольно, підвіска. Можна годинник домалювати, що завгодно зробити. Тому для дизайнерів, для людей, які мають вільний час і хочуть там підправити свої якісь фотографії, рекомендую, в принципі, fooocus. Він має достатньо функціоналу, він простий у використанні, нічого там суперскладного немає. Можете пробувати. Дякую за увагу і дякую, що дивитесь мене.